Всім привіт! Починається відео, можна було б сказати, зранку, бо я тільки поснідала і п'ю чай, але насправді вже десь пів першої. У мене сьогодні день пішов взагалі не по плану. Я думала, знаєте, я прокинусь, виставлю відео. Це якраз середа, коли я виставила відео про мій день народження. Потім трошечки пошью якісь зразки чи спідницю, бо вчора, тобто у вівторок, я дуже добре попрацювала. І, ну так, знаєте, трошки можу собі дозволити з обіду почати. Я прокинулася о сьомій, виставила відео, все нормально. <laughs> Лягла спати, прокинулася одинадцята з копійками, думаю, в сенсі. Я і спати то не збиралась лягати. Ще мені прийшла посилка з AliExpress на чотирнадцяте лютого, але я вам все одно не зможу її показати до... Але самі дуже хочеться подивитись.
Тому я вирішила не затягувати, швидко попити чай та побігти на пошту. І так як я не зможу показати посилку, то по дорозі зайшла в А Т Б і Аврору подивитись, що є там, і зробити такий огляд магазинів до чотирнадцятого лютого. І також спойлер, я дещо прикупила, тому буде невеличка розпаковка.
Зустрілася з сестрою, віддала їй бомбочку для ванни, яку мені дарували. Я показувала, напевно, відео назад. Бо в мене нема ванни, в мене є душ, тому віддала їй, хай користується. Тож, думаю, запишу вам відео, заодно покажу свою нову сумочку. Це подарунок на день народження. Вона така дівчача і мені подобається, я не знаю, <laughs> зараз ще було видно, в чому я. Покажу потім, переверну камеру ще. Вона така дівчача, і мені подобається носити такі речі з більш або нейтральними, або навіть такими більш хлопчачими речами, бо все-таки повністю жіночі такі образи — це не моє. Думала, що, знаєте, показати вам в окремому відео подарунки, але зрозуміла, що випустити цей влог, окремо подарунки і окремо ще відео на чотирнадцяте лютого, це вже якось <laughs> занадто. Я просто не встигну, тому буду впродовж цього відео показувати вам, що мені подарували.
І це я вже направляюсь в А Т Б, взяла дуже малу сумку, як я зрозуміла, коли вийшла з пошти, бо вже сама посилка навіть не влазила. А я одразу, як тільки прийшла, побачила те, що мені треба, ось ці свічки. Я десь ще тиждень тому шукала на AliExpress, але там або дуже дорого і, мал, і мала кількість свічок, або навпаки дуже дешево, але дуже супер багато <laughs> свічок. Тому вирішила пошукати у нас, і мені пощастило, <laughs> тому що я забрала це з собою. Далі була ось така колбочка. Взагалі я дуже люблю такі прикраси, і новорічні, і будь-які.
Але собі не брала, бо буде вже забагато. Також я тут намагалась знайти ціни, але зрозуміла, що <laughs> там дуже багато всього і мало цінників, тому буду казати лише про те, що купила собі далі в відео. Ось цього котика, якого треба розмальовувати, я взяла Кірі, бо вона любить котиків. І я спитала у Стаса, чи вона хотіла б таке, <laughs> він сказав, що мабуть так. Далі пішли всілякі серденька із фетру, і на липкій основі, і просто з наліпками, і просто такі, які можна підвісити. Я також зняла трошки цінників. Я насправді не бачу <laughs> ціну, але, можливо, вам якось допоможе. Також були всякі дівчатка. Мені здалося, що було б прикольно, можливо, в проході повісити, типу як гірлянду розбавити чи щось таке. Також оці гілочки, я й сама думала зробити гілочки в ді ай вай відео, але можна, якщо що, купити і ці. Також таке сердечко з троянд, ну мені здалося, це вже перебір, але справа в тому, що я хочу зробити все таке гіперболізоване, знаєте, зібрати всі канони, <laughs> мені чомусь в цьому році дуже хочеться. Також я побачила такі листівки, валентинки, і згадала, що я ще не зробила свою валентинку, тому обов'язково буде в наступному відео. Також іграшки янголятка схожі, чесно кажучи, на різдвяні були. Всякі лампи, підсвітки, наліпки на вікна. Дуже багато, до речі, різних варіантів. Це ось такі об'ємні, але вони не тільки на вікна, я зараз це зрозуміла. А ось наступні, які я покажу, вони вже на вікна, такі силіконові, чи як правильно сказати, з різних частин складаються. Але, як на мене, минулі були прикольніші. Далі кульки. Останнім часом мені дуже подобаються кульки, тому я також їх взяла з собою. Вони були недорогі. Мені сподобалось, що вони звичайної форми, і там сердечка намальовані. І також були ще різні різнокольорові. Також ось така штука, я не знаю, що це, просто якась паличка, яка світиться <laughs> у формі серця. Якщо ви знаєте, для чого це, то скажіть. І потім я дійшла до посуду, ще якась кулька. Загалом кульок дуже багато було. І мені сподобались ось ці тарілочки. Я навіть думала їх купити чисто просто для <laughs> одного вечора. Потім я подумала купити форми, бо мені хочеться щось таке приготувати. Але вирішила просто взяти це на замітку, і якщо буду встигати, то збігати купити. Не так вже і довго. І що саме цікаве, що всі цінники тут не дуже високі, тому мені й хотілося купити. Також мені дуже сподобалась ось ця велика тарілка, вона вже з такою темною окантовкою, але також я себе стримала і пішла далі.
Знайшла багато шарів, типу сніжних, але з тематикою закоханих. Вони мені дуже сподобались, такі величенькі і ще в моєму улюбленому кольорі. Там майже всі вони якось в одній кольоровій гамі, і там, і там є фіолетовий, але також нема де зберігати після свята, а цілий рік воно не буде стояти, бо набридне, тому поставила. Було багато свічок різних ароматизаторів, всіляких рамочок для фотографій, були якісь типу свічки-кактуси, серденькі і такі прозорі підставки під свічки. Я також дивилась на них, крутила, але все-таки в моїй голові вже є певна картинка, хоча коли я дивлюсь на все це різноманіття, то вона, чесно кажучи, збивається. Тому дуже важливо мати якісь референси і тримати їх біля очей. Далі я побачила листівку, яку треба викладати мозаїкою, і зняла це Стасу, бо на Різдво, наприклад, він мені, ну, не дарував, а просто купив, аби було мені чим зайнятись, бо я люблю щось поробити своїми руками, але на щось масштабне не вистачає часу, а такі штучки можна за півгодинки швидко зібрати. Ну і далі я зі своїми пакунками перейшла в Аврору. Чесно кажучи, тут мені майже нічого не сподобалось. Оці підставочки, то вони не стосуються Дня закоханих, і також якийсь посуд. Єдине, що мені прийшлось до смаку, це оця велика свічка. А так тут були лише такі звичайні валентинки, типу як в школах дарували, і пару свічників. Можливо, це тому, що я була в нашій маленькій місцевій Аврорі.
Я вже повернулася додому, накупила, чесно кажучи, чого й не планувала, але все собі на замітку, як і сказала, взяла. Мені здається, що я можу ще прийти і щось докупити. Забрала посилку, я вже сама її подивлюсь. Я покажу вам зараз, що купила, бо все-таки не дуже цікаво дивитись відео, в якому постійно кажуть, ну, це потім побачите, це потім побачите. Тож частину я покажу, але все-таки те, що замовила з AliExpress, потім побачите відео після Дня закоханих. Як я тут все влаштувала, що подарувала, що мені подарували і весь декор. Так, значить, це те, що я купила в А Т Б і в Аврорі, покажу зараз. Значить, перше, це ось такі свічки. Ви можете сказати, боже, що це за кліше, якісь червоні свічки сердечком. В мене такий план, я його притримуюсь. Я зараз не буду розказувати, які, але я хочу ось саме все таке ем, гіперболізоване. І ось я побачила ці сердечка, дванадцять штук, шістдесят дев'ять гривень, якщо я не помиляюсь. Я хотіла такі заказати на AliExpress, але я чомусь не знайшла нормальні, адекватні ціни. Тобто або десять-дванадцять за триста гривень, або там п'ятдесят-сто штук за там, гривень сімдесят. Але навіщо мені стільки? Далі, <laughs> якщо ви мене не знаєте або перший раз бачите, я не готую взагалі, не люблю і я вважаю, що не вмію. Але я на цю сковорідку в АТБ дивилась, ну просто. <laughs> Тут сердечки, вінні-пухи, панди і сердечко з метеликом. Я взяла просто сердечко. Я на неї ходила, дивилась, дивилась, дивилась і думаю, все, я один раз щось приготую. Не знаю, що, якісь, може, млинці чи панкейки, типу, чи якусь, я не знаю, не хочу яйце в формі сердечка посмажити. Я щось маю. І думаю, ладно, я все беру до Дня закоханих, тож беру і її. Це буде шок. Готуйся, Стас, готуйся. Так, вона в нас коштувала п'ятдесят дев'ять гривень. Аби я знала ціну, я б раніше її купила, серйозно. п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят, шістдесят, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Капець, капець. Далі купила ось таку картину. Ось такі тут кольори будуть. І останнє, що... Ні, не останнє. Я взяла ось такі кульки. Мені дуже сподобалось. Вони на малюнку якось виглядають, наче не дуже, але коли я перегорнула, побачила, як оце червоне сердечко на білій кульці, я не знаю, воно чогось мене надихнуло. Воно як якийсь одяг мені нагадало. Я не можу згадати, який, але мені здається, що щось популярне було. Ну, по-перше, червоний був якийсь популярний, якісь білі светри з червоними написами. Я не знаю, щось в моїй голові крутиться, ви такі, можливо, сидите. Що, які светри білі з червоними написами? Але у мене в голові це щось є, я не можу згадати. І останнє, це вже буде як для нас двох, не тільки на День закоханих. В Аврорі я взяла таку свічку. Мені дуже сподобалось, як вона виглядає. Сама баночка, те, що вона біленька, і оця е, етикетка, напис. Мені подобається, що стрічка рожева, а напис червоний. Я також те, що замовляла, я саме в рожево-червоних тонах замовляла. Я не знаю, ну, мені просто в моїй голові це так бомбезно буде виглядати. І я не змогла відкрити, вона так туго відкривається, я...
Не змогла просто її відкрити і посподівалась, що вона буде приємно пахнути. І вдома я вже відкрила її ось так виделкою, я не знаю, може я якось неправильно відкриваю, але не виходило. Вона на резинці, не було ні скотчу, нічого. І вона пахне просто якимось ароматизатором для туалету, чесно. Якоюсь лавандою чи... Ну, для мене особисто. Але вигляд її мені дуже подобається. Тож, це дев'яносто дев'ять гривень. Ота картина з котиком п'ятдесят п'ять гривень, а кульки сорок гривень. Загалом, наче все дешеве, але якимось чином я купила на чотириста тридцять шість гривень разом з цією свічкою. Я почала говорити про сумку, покажу вам її ближче. Фамо – це взагалі був якось мій улюблений, ну, не то що бренд, а магазин у нас в торгівельному центрі. Я любила туди заходити, щось там постійно купувала. Зараз у них стався ребрендинг, там більше стало одягу, раніше так не було. Чи не ребрендинг це називається? Якісь зміни у них сталися. Там стало більше одягу, але там всі розміри маленькі, на мене вони не підходять. Тому мені стало нецікаво туди заходити. Але якщо там якісь милі шкарпеточки в подарунок, чи сумочки, чи якусь кепочку, то можна подивитись. І ось така штучка мені сподобалась. Додали в мої вішліст, і подружка подарувала. Також з цією сумкою вона подарувала ще підставку з юскою у вигляді кокосу. Тут я вам зараз вставлю відео. Я її дуже хотіла, я ходила на неї, дивилась, але щось не купувала. Не знаю чому. Напевно, тому що вона щось триста гривень коштувала, як для підставки під кільця, не знаю. Але додала в вішліст, і я дуже рада, що вона подарувала. Зараз вона стоїть у мене в ванні, як ви бачили. Вона спочатку слугувала для того, аби коли ти в душ, то знімати там сережки, кільця. Але так як я ходжу в душ зранку, <laughs> ось такі подробиці, то вона перетворилась на місце зберігання прикрас, які я найчастіше ношу. Я навпаки спочатку йду в душ, а потім підходжу до дзеркала і дивлюсь, що я хочу сьогодні одягнути. Але дуже зручно, мені подобається, я задоволена. І намалювала вона ще мені листівку, зараз покажу, і написала вірш. Вірша вже читати не буду. Дуже мило.
Нарешті перейшла до прибирання і вирішила вже майже все з дня народження скласти. Бавилась тут кульками, протикала спочатку знизу і, звісно, газ йде нагору, тому вони не падають. Ось так розважала себе під час прибирання. Далі вирішила вже викидати букети, було трошки шкода, не дивлячись на те, що вони вже деякі засохли, деякі почали засихати. Але що ж. Спочатку намагалась ось так відкрити, розкрутити пакування, бо хотіла зберегти папір, який всередині букету, такий схожий на пергамент. Він ніжно-рожевий, я хотіла, чесно кажучи, запакувати подарунки Стаса саме в нього, бо він підходив по концепції. Але він доторкався води, промок, зіпсувався, трошки там навіть е, зацвів. Тож я трошки засмутилась, але ну, доведеться якось викручуватись. Також вирішила одразу всі букети викидати, навіть ті, які ще б могли постояти, бо в мене було таке генеральне прибирання і не хотілося вже на наступний день, коли вони прям досохнуть, знову смітити, бруднити, тому все одним махом. Періодично озираюсь я на серіал. Ми з сестрою зараз дивимось «Надприроднє». Це мій улюблений серіал. Я не можу порахувати, скільки разів його дивилась, купу разів ще по телевізору в дитинстві, потім в інтернетах, потім знову, коли там на перших курсах збиралась на перші пари в універі, то вони там з самого ранку йшли. Потім ще декілька разів передивлялась самостійно і тепер ось подсадила сестру, тому дивимось з нею ось разом, і так прибирання йде легше. Взагалі для мене найважче це розкласти все по своїх місцях, викинути хлам, розібрати все, перебрати. А коли такі вже роботи підготовчі, можна так сказати, зроблені, то потім пропилососити, помити підлогу, там пил протерти – це взагалі нічого, як на мене, дуже швидко. Тож викинула квіти, швиденько взяла ноутбук, перемістилась до ванни, мию вази, так би мовити, відтягую трошки шумні роботи, бо мені цікаво насправді передивлятись ці серії, не дивлячись на те, що я бачила вже їх купу разів. Тому потім навіть зробила собі перерву, аби спокійно все додивитись. Ми з сестрою вирішили ще одну серію надприродного глянути, тому прибирання поки відклала, бо це шумно. І буду зараз під серію, дай Бог, за сорок хвилин розпорю. Значить, що тут було в мене не так, це я випадково одну з виточок, ось вона запрасована в мене праворуч, і я випадково її ось так перегорнула. І ще в одній стороні Десь з'їхала в мене... А, ось, з'їхала тканина. І ось це, це пояс торчить, тому треба переробити. Ех, а так би був вже плюс-мінус готовий пояс. Але, наскільки я розумію, вже підходить кінця ця спідниця. Якщо я розпорю і перешью вдома нормально, також до цієї частини пояса, що вільна, пришью підклад по такому самому принципу лиця до лице до лиця складу, то на наступному занятті я вже маю закінчити спідницю. Доволі швидко вийшло відпороти пояс, і я вже його приколола. Ще раз співставила боковий шов, бокові шви. І так просто по периметру, <laughs> чи не знаю. Але пришивати вже буду, напевно, пізніше, бо щось мені підказує, що буде все дуже довго і, можливо, не з першого разу.
Відпочинок від прибирання завершено, тож повертаюсь і починаю прибирання з свого стелажу. Я його дуже сильно люблю. Кожен раз у відео з прибираннями я намагаюсь зняти щось про нього, розповісти, що в мене там знаходиться, і навіть зараз. Але якщо б я вставила це відео, то виходило майже п'ятдесят хвилин, а це навіть не кінець. Так, ось так багато я можу розповідати про свій стелаж. В мене там знаходяться ті речі, якими я користуюсь, і мої хобі, і воно не одне, і все для мене дуже цікаве, тому можу довго розповідати. Хоч знімаю окреме відео, але наразі мій канал не дуже великий, тому я не думаю, що окремим відео це було комусь цікаво дивитись, хоча чому би ні. Тож, роблю все як зазвичай, знімаю кожну річ, бо кожну річ окремо я також протираю від пилу, та виймаю стелаж. Також вирішила зараз одразу і цей світильник протерти, і винести його в коридор, аби не заважав. Виймаю стелаж для того, аби там пропилососити і руками помити підлогу, бо миюча насадка туди, на жаль, не заходить. Далі зазвичай я беру насадку для меблів, але в цей раз я її не знайшла, тому взяла для машини. Різницю, чесно кажучи, не відчула. Єдине, що для тієї спеціальної насадки, верніш, у тієї спеціальної насадки є така щіточка на кінці, можливо, вона має запобігати подряпинам на меблях, але начебто і так все нормально. Для чого я це роблю? Щоб потім, коли я витираю пил, не розводити бруд. Раніше, коли в нас не було такого пилососу, то я використовувала піпідастер. Може здаватись, що це більше дій і тому довше, хоча насправді це скорочує прибирання, ну, десь в два рази так точно. Просто одним рухом пилосос, пилососиш, одним рухом протираєш і все. І не треба терти, прибирати ці катишки бруду. Мене це дуже сильно
бісить особисто в прибиранні. Далі я повертаю все назад, і якраз в цей час приїхав Стас з роботи, тому ми поїхали в наш торгівельний центр обрати подарунок для маминої куми, у неї був день народження, і потім поїхали її привітати і посидіти всім разом за столом. Купили ось такий символічний або не символічний подарунок, для кого як, таку дощечку з Вайкікі, вона сімсот гривень коштувала, чесно кажучи, я би сама собі таку хотіла. Потім поїхали вже в гості, і тут живе така черепаха Глафіра. Я вирішила вам зняти трошечки, як вона бігає. А поки ви дивитесь, ще розкажу вам дещо новеньке, що сталося в моєму житті. На наступний день після дня народження, тобто в суботу, я записалась на перше своє заняття з йоги та цвяхостояння. На жаль, я нічого не зняла, бо це було перше заняття, мені було трошечки незручно, плюс я ще запізнилась на декілька хвилин, і вони вже почали робити якісь там вправи і <laughs> всяке таке, тому мені довелось дуже швидко входити в курс справи і виставляти телефон, точно не було часу. До речі, коли обирали подарунок, то я хотіла купити собі і лосини на йогу, але взагалі якийсь дефіцит, я не змогла нічого знайти, тому довелось вдягати свої старі велосипедки, вони найкраще на мені сидять, тому я не знаю, люди, де ви купуєте лосіни? Всі дуже дивні, дуже, або затонкі, або якось блищать, або з якимось, наче колготки, швами. Я не зрозуміла <laughs> такої моди.
Оскільки я не зняла нічого з йоги і цвяхостояння, то вирішила дати коментар, так би мовити, висловити свою думку. По-перше, я хотіла саме на цвяхостояння, але всюди казали, що не можна просто прийти і стати. Треба або йога, або медитація, або і те, і інше. Тому я йшла на заняття, так би мовити, з думкою про те, як би скоріше пережити цю йогу і медитацію, бо я людина не духовна, це мені взагалі не близько. Проте йога мені дуже сподобалась, я зрозуміла, що я максимально <laughs> дерев'яна, не розтягнута, дуже фізично вже о, слабка. Чи, ну, я не знаю, як сказати, я не відчуваю, що в мені мало сили, але саме витримки, напевно, дуже мало, оскільки я вже давно не ходила в зал і взагалі не займалась ніяким спортом. Тому я буду продовжувати ходити. Заняття коштує сто вісімдесят гривень, якщо я не помиляюсь, тобто взагалі мало. Це і йога, і медитація, і цвяхостояння. І в кінці я вже стала на цвяхи. Мені просто дуже хотілося, я навіть не знаю, як пояснити чому.
Я простояла десь хвилини дві, напевно, і мені почало бути боляче, я вже не хотіла випробовувати, чи вистою я, чи ні, просто зійшла. Я спробувала те, що хотіла, втамувала свою цікавість, і мені цього було достатньо. Як я й сказала, я вже записалась повторно, тому загалом мені сподобалось, але <laughs> медитацію для мене це щось дивне. <laughs> Я поки що не готова прийняти, але оскільки так треба, то я вже не буду там, звісно, висловлювати свою думку. десять хвилин можна там і полежати, або посидіти, нічого не станеться. Також другим подарунком на день народження моїм мені ж був стілець з юску. Я дуже рада, що я його купила. Він не ковзає, не їздить. Ось цей, на якому я постійно сиділа, повернувся до кімнати Кіри. Я не люблю, по-перше, стільці, які їздять. В тій кімнаті тюль, вона до підлоги, і стілець просто її псував, рвав. По-друге, сірий колір мені там взагалі не дивився, а цей він такий сіро-зелений, переливається з шторами. В принципі, набагато краще вписується, як на мене. Я дуже задоволена. І ще головне, він дуже зручний. Просто сходіть в Юск і сядьте на цей стілець. Вам не захочеться вставати, чесно кажу. Мені дуже подобається, і Стасу також. І всі, хто приходив і сідав на стілець, вони казали, що він супер-мега зручний. Тому так, ось такі подаруночки від мене, <laughs> ось така вставка.
А на кінець відео я хочу показати ще одну гостю нашу, Булочку. Це собака мого брата, він приїжджав до нас у гості. Ну і інші родичі також приходили пограти в настільні ігри. Булочка дуже зраділа <laughs> новому місцю і напісяла нам прямо на килим. Але <laughs> то нічого такого. Загалом все пройшло дуже весело. Тож, на цій прекрасній ноті я буду з вами вже прощатися до наступного відео. Я дуже вдячна, якщо ви додивились це відео повністю. Якщо поставите лайк і напишете коментар, то буду ще більше вдячна. А ми з вами скоро побачимось вже в наступному відео.